Дивимося, скільки коштують фарби. Так, ну давайте почнемо. L'Oreal Excellence я собі брала зараз, зараз, зараз. Вот, щось таке 10, вот, 01. Оце я собі брала по акції за 200, грубо 220-230 гривень. Так, тут фарба коштує, прикинь, 40 злотих. Фарба в Польщі набагато дорожче. А, так, ну от, 40, 40, 40. До цього я брала Гарньєр. Де він тут, Гарньєр? Десь бачила. Это палет. Не бачу. Це палет. Ну, от палет маленька коштує 22, да? Шварцкоп, кстати, 35 злотих. Фарби тут дороговаті. О, знайшла Гарньєр, а отакий я брала. Ну, це зараз він по акції замість 20 злотих 15. А у нас коштує в пределах 120 гривень. А ваші вигідні мої покупочки за посиланням в шапці профілю.